Звичайно, ми думаємо і говоримо, що мистецтво, воно обслуговує сферу нашої краси, наших високих вподобань. Ми звикли говорити останній рік, що нам служать Збройні Сили України. Ми кажемо «Слава Збройним силам України!» Але що означає слава? Слава – це коли ти сам особисто, як цивільний, як митець, як телеведучий, можеш підтримати ці Збройні Сили України, а не просто постити десь в фейсбучиках слова «Слава Збройним силам України». І от сьогоднішній аукціон «Osviacheni Vognem» – це буквально служіння мистецтва Збройним силам України, тим, хто захищають наше небо, першій бригаді, яка називається «Дике поле».
Сьогоднішній захід – це вже третій захід, який ми робимо. Перший був зроблений як аукціон. Ми на ньому дуже непогано виторгували там майже триста тисяч гривень, і вже за ці гроші ми зробили для хлопців з П П О такий банно, банно-пральний комплекс, який їм дуже не вистачало.
Ідея цього проєкту виникла зовсім спонтанно. Два давніх друга поспілкувались телефоном. А чому б не зробити на уламках цих ракет якісь твори? Тема П П О пов'язана напряму з життям людей, які залишились тут в Києві. Галеристів, художників, продавців, вчителів П П О, то ті, хто тримають над нами небо, наша вдячність їм, звичайно, безмежна. І я дякую всім, хто сьогодні був на виставці, за те, що вони знайшли час, час і натхнення. Я е, дуже вдячна всім художникам, які е, брали участь у цьому проєкті. Незважаючи на те, що хтось хворів, хтось мав поїхати у відрядження, хтось мав виставку, дехто мав дві виставки, але все, всі знайшли час і зробили ці дивовижні роботи. І найбільша подяка, звичайно, від нас, від всіх, це саме військовим, тим, хто тримає над нами небо. Дякуємо їм за життя. Слава Україні!
Ми приїхали до Kozak Drive, ми приїхали до людей, які нам допомагають. Ви знаєте, коли повертаєшся в Київ або там якесь інше місто і чуєш тишу, ти розумієш одне, що це прекрасно, значить те, що хлопці роблять на нулю, воно працює. Кожний був кимось до двадцять четвертого лютого, кимось різним, да? Ніхто там не кадровий військовий, там такого плану. Да? Є люди, які воювали. Кожна людина повинна робити те, що вона вміє найкраще. Якщо людина вміє малювати, писати вірші, вона робить дуже величезний внесок для всіх нас. Спасибі тим людям, які відгукнулись, малюють, пишуть. Вірте в З С У.
Галерея «Триптих», можливо, найстаріша галерея в Україні, але важливо не це, важливо те, що люди, які працюють в цій галереї, вони люблять не тільки мистецтво, вони люблять художників, вони люблять людей, які намагаються створити образи. А галерея допомагає ці образи донести до глядача. Наша, наша сучасна виставка, от, ініційована галереєю «Триптих». Виставка як можливість, оскільки перед тим я писав на полотнах, от, і це були образи, які створював я. А тут така дивна синергія повинна була бути між оцим уламком, який, власне, Ракета якого врятувала, можливо, життя людини чи людей. От. І образом, який би я хотів створити. От, і, от ця синергія, власне, головне в тому, що я хотів сказати, оскільки саме синергія на сьогодні є, мабуть, головним, що нас наближає до перемоги. Синергія – це єдність між людьми, які роблять свою справу на фронті, між людьми, які роблять свою справу в тилу. І художникам, мені здається, сьогодні є унікальна можливість робити цю справу конкретним людям.
Мій короткий індивідуальний досвід, про який я можу сказати зараз, це блокада в Чернігові, це всі ці жахи бомбардування, це знищення будинків на моїх очах російською авіацією прямо переді мною. Це гибель десятків людей в їхніх будинках, які не мали змоги втікти, не мали жодної можливості евакуюватися в той момент. Все це я бачив, я пережив. І з Чернігова я виходив вже пішки разом зі своєю собакою на руках. Робота «Небо» – це не про зараз, це про війну. Це про перший світанок, коли нарешті війна закінчиться.
Це дуже якісне мистецтво, перш за все. Тут представлені найкращі художники Києва, України. Вони зробили прекрасні роботи.
Мистецтво здатне висвітлювати дуже глибокі травми, які ми всі маємо в себе всередині від початку цієї війни. Мистецтво може лікувати ці травми, і ці два процеси, вони абсолютно пов'язані із нашим готовністю, психологічною готовністю відкритися тому світу.
Чому ви зараз, під час війни, опинились в Україні? どうして危ないウクライナに来ているのでしょうか？
はい、あのまず一つの 目的は、えっと、日本から送ることができない医 療関係の物資を持 って くることです。
Перша причина – це я хотів привезти до України ліки, які не можна надіслати поштою, їх можна тільки привезти.
その 他支援物資といたしまして、えーと、大体さんびゃっこぐらいの小さな小型のランプとか、あとはまあそういった支援物 資をですね、持ってきました。
Окрім цього, я привіз гуманітарну допомогу, наприклад, привіз біля трьохсот маленьких ліхтариків. Також я хотів висвітлити події, які зараз відбуваються безпосередньо для японського телеглядача.
ふたつめの目 的は、ウクライナの現状を撮することです。
Особливо цікавили східні і південні регіони України, в яких особливо небезпечно, і тому збір матеріалів як журналіста він обмежений.
特に日本では、え っと、 ウクライナの東側のドンバスとか の情報しか今入ってこない ので、えっとまあ、ハリ コフとか、えー、スムイとか、あの国境を接す る人たちが今現在どのような状況かを撮影するた めに行きました。
Тому в першу чергу я спрямував свої зусилля і поїхав у Харків, Харківську область, Запоріжжя, Суми та інші міста. Я з великим інтересом подивився декілька разів роботи, які сьогодні були виставлені.
えっと、展示会なんですけども、非常に 興味深く拝見いたし ました。
Незабутні враження, які я хотів би, щоб передались японцям, коли вони будуть переглядати цей матеріал.
特にあのウク ライナの 人の強さをすごく感じました。例えばミ サイルのロケットの破片を 使ってそれを作 品にしたり、あとはこの弾丸の跡ですかね、これもアー トにしてしまう、そういったところをやはりウクライナの人 の強さの一つ だな というふうに感じ取ることができま したし、それを日本の方へ伝えたいと思っています。
Йдеться про силу українців, силу українців як нації і образотворчу мистецьку силу. Це було дуже цікавою ідеєю на уламках зброї намалювати своє бачення того, що відбувається. Особливо залишилась в пам'яті робота «Вогняна квітка».
スラーバ・ウクライナ。